В зоні бойових дій нашою першочерговою завданням було розвідка, виявлення ворога. Ми завжди працювали в парі з FPV. Наводили, скидували координати, ми завжди були на зв'язку. Ми вже виїжджали з позицій, побачив, що щось блимнуло, і вже тоді все, тіло болить, шльому на голові нема. В голові дуже сильно сиділо, що зараз буде повтор. Мій позивний «Слон», мені 23 роки. Раніше, майже вже рік тому, я працював в карному розшуку в одному з регіонів Закарпатської області. З'явилася спочатку новина, що буде создаватися на основі поліції такий батальйон стрілецький, який безпосередньо може брати участь у бойових діях. Я дуже сильно загорівся та добровільно згодився перевестись. Перед тим займався спортом, десь років 10 життя посвятив собі. Маю деякі титули, деякі нагороди. ММА, бойове самбо, бойове джиу-джитсу, хортінг. Це як і чемпіонати України, так і чемпіонати Європи. В зоні бойових дій нашою першочерговою завданням було це розвідка, виявлення ворога, постійне транслювання от якихось головних доріг, головних переправ, через яких ворог може наступити на наші перші позиції. І головною ціллю якби завжди була техніка. І дуже таке задоволення, коли ти на своєму вже якомусь, да, набутому досвіді прийняв рішення, що потрібно подивитися там ту посадочку, і знаходиш якусь жирну ціль, замаскований танк, наприклад, як у нас було, або іншу техніку, або там ворожих дронщиків, що також дуже ціниться. Ми завжди працювали в парі з FPV, тобто одне без другого можливе, але не так результативно. Було все, було танки, МТЛБ, бехи, все, все з броні, що вони зачасту використовують, бачили майже все, і все йшло на нас в дуже великій кількості. Найбільший штурм в день було 34 одиниці, напевно, техніки. Тобто це, як завжди, йде спереду там танчик два, ззаді вже якісь бехи, і їх весь час супроводжують баги, мотоцикли, які після того, як от важка техніка прориває щось, вони просто залазять в село, розсередоточуються, залазять чим найдалі.
Ми вже виїжджали з позицій і побачили, що одна автівка горить прямо перед нами, за нею ще одна підбита, і за нею ще одна стоїть ззаді підбита. Тобто наша автівка вже була четверта. Ворог тоді активно ту ділянку дороги, коли ми з населеного пункту виїжджали, так активно її відпрацьовував своїми також безпілотними засобами. В самий момент мені все було як завжди. Ми їхали, я показував маршрут, я був біля водія, побачив, що щось блимнуло, і вже тоді все, я вже прокидаюся, тіло болить, шльому на голові нема, фонарика нема. Хлопці починають виходити, я якось трошки двері аж закрило, і мені треба було їх вибити, щоб вони відкрились. І вийшовши на вулицю, я вже побачив, там, що один з побратимів впав на коліно, почав якби запльовуватись кров. Я до нього у першу чергу підбіг, почав його трусити, чи він реагує до мене. Він зреагував, сказав, що чи можеш ти, чи нема у тебе важких поранень. Він сказав, да, все нормально. В той час я боковим зором бачив, що інший побратим Маркус вже бігає. Ми зібрали зброю, ночник, і от в мене в голові дуже сильно сиділо, що зараз буде повтор, тому що вони тоді працювали або парами FPV, тобто одна залітає, якщо в неї вдається збити, то друга, яка її же підсвічувала, потім спробує тебе зразу добити, так скажемо. FPV-дрон, який знаходився в режимі чергування, просто помітивши нас і не встигнувши набрати потрібну висоту для того, щоб якісно нас вразити, він вдарив десь в сторону правої фари. Мотор прийняв на себе всі осколки, що по нам тільки волна дістала, і це, що, ну, біля нас зірвалося. І ми оказалися в полі, на дорозі, поміж двома населеними пунктами, де нам прийшлося бігти десь до кілометра і вже до якогось населеного пункту, де нас зустріли. Хочу передати вдячність хлопцям з 35-ки, які дуже гарно до нас поставились, які почали зразу нас перевіряти на наявність важких кровотеч, умивати нас, давати нам води, їсти, дали нам зв'язок, зв'язатися зі своїм підрозділом, і завдяки чому за нами приїхав евак і вивіз вже в безпечну зону саме до стабпункту, де нам надали невідкладну домедичну допомогу.
Я живий. Ми живі. Бабо, я живий.
І я, ну, бачу себе далі працівником от в оперативних якихось підрозділах, тому що мені дуже подобається ця робота. Обов'язково ще повернутися в спорт. І надалі хочеться продовжувати піднімати український прапор як на нашому рівні державному змаганнях, так і особливо показувати, що Україна сильна, прославляти нашу Україну на міжнародній арені.